Вітаю, друзі! Сьогодні 26 червня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо і вам, що ви долучаєтесь до дуже непростих розмов і дискусій про те, що відбувається на Близькому Сході. Тому що ви, оскільки є фахівцем саме з цього питання, то я хотів би, щоб ви нам допомогли розібратися з тим, що відбувається, власне, за скандалом, який виник буквально, відразу, майже відразу після того, як нібито завершена війна Ізраїлю проти Ірану за допомогою Сполучених Штатів Америки. І вчора на шпальтах спочатку видання CNN з відповідною реакцією Дональда Трампа і з підключенням всіх високопосадовців у Білому домі розпочалась дискусія, м'яко сказати, а справді величезний скандал про те, що, мовляв, Дональд Трамп всіх вводить в оману про те, що знищена ядерна програма Ірану. Це сьогодні топ-новина фактично усіх видань, і зранку знову ж Трамп пише про те, що журналістка CNN, вона брехлива, і медіа це взагалі брехливе. Будуть проводити там брифінг навіть Піта Хегсета сьогодні він анонсований, що він буде всім розповідати, що все знищено і так далі, тому подібне. Ну і навіть Ізраїль не дуже підтримує Дональда Трампа і каже, ну, відтермінована ця програма на кілька років. От, пане Сергію, довкола цього, що власне відбувається?
Насправді зараз взагалі відбувається боротьба за те, як інтерпретувати результати цієї 12-денної війни. Бо різні сторони будуть висувати свої версії, навіть в Сполучених Штатах та й в Ізраїлі теж. Є декілька конкуруючих наративів на тему результатів, починаючи від глобальної відповіді, хто виграв, це питання постійно задають і українським експертам, але що найголовніше, всередині Ізраїлю, Сполучених Штатів, тільки не Ірану. В Ірані панує одна точка зору про те, що Іран переміг, і вони там урочисто відзначили цю перемогу. Судячи з реакції Дональда Трампа, Рубіо і міністра оборони США, документ справжній, який був оприлюднений, бо вони назвали це зрадою. Вони сказали, що там будуть шукати того, хто допустив витік цього документу. Хоча що CNN, що інші джерела посилаються не на одного співрозмовника, а навіть на 7 людей, з якими вони говорили, які були знайомі з цим документом. Документ справжній. Але я підтримую ту точку зору, що він, як і було сказано, попередній. Я не думаю, що взагалі зараз в світі є хтось, хто знає достеменно, що відбулося, в якому стані обладнання в Фордо на глибині, бо оскільки входи завалені. Самі іранці не знають, що відбулося. Відомо, що ізраїльські командос висаджувалися, пробували з'ясувати, перевірити, але це просто неможливо. До багатьох об'єктів ще немає доступу для того, щоб сказати, в якому вони стані.
Зараз буде достатньо багато спекуляцій на тему того, що відбулося. Мені здається, треба зрозуміти, що результат ми знаємо, можливо, за місяці, можливо, за півроку, можливо, за рік після того, як сталося бомбардування, і орієнтуватися на інші речі, на те, будуть чи не будуть перемовини стосовно ядерної програми Ірану, які будуть кроки, які будуть позиції гравців, як буде відбуватися позиціонування країн Близького Сходу, самого Ірану в новій ситуації, в якій вони опинилися. Звичайно, стратегія Ірану буде залежати від того, зберегли вони потужності чи ні. Так от, за опосередкованими ознаками можна буде робити висновок про результати бомбардувань.
Ну, я з вами погоджуюсь стосовно того, що поки що нібито зарано робити висновки, але, ви знаєте, мене наштовхує на думку про те, що Трамп водить за ніс увесь світ, а зараз розповідаючи про те, що все успішно, а Трампа водять також за ніс. Тобто відбувається така, ну, двостороння гра. Чому? Впродовж фактично, ну, щонайменше тижня я спостерігаю за одним і тим самим коментарем очільника МАГАТЕ Гроссі. Сьогодні навіть знову повторюють ЗМІ його тезу про те, що 400 кг збагаченого урану після удару Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах на території Ірану сьогодні поза полем зору МАГАТЕ. І він каже, ми не маємо інформації про його місце знаходження. Наше завдання врахувати кожен грам урану, але вони цього не можуть зробити. І нині Іран ухвалив рішення припинити співпрацю з МАГАТЕ. Нібито контроль здійснюватися не буде, але знову ж таки, Гроссі повторює, я не знаю, де цей уран, він не підтверджує знищення. Тут, власне, в мене таке, знаєте, не те, що конспірологічне, можливо, таке міркування. Гроссі на боці Ірану, на боці Трампа, чи він десь так посередині разом із Гутеррішем, як структура ООН, ми, мовляв, за нейтралітет в цьому питанні, за припинення війни, чи це про що, власне?
Ну, одна з підвалин початку війни – це рішення керуючої ради МАГАТЕ, яке персонально проштовхував Гроссі, яке було за 2 дні, якщо я не помиляюсь, до 13 червня, де Іран було визнано таким, що не дотримується угод, таким, що не дає доступу до матеріалів, до інспекцій, і країною, яка накопичила критичну Кількість збагаченого урану. В Ірані зараз саме Гроссі є фігурою, на яку звинувачують в початку війни. Він зараз, ну, після цього рішення керуючої ради, його позиціонування в Ірані змінилося на 180 градусів. Він відстоював продовження інспекцій до цього. Взимку цього року він заявляв, що іранці пішли на співпрацю, що він дуже задоволений,
Угу.
і займав якби ось таку проіранську позицію, відстоюючи їх інтереси. Назовні так виглядало. Як вам там насправді, ми не знаємо, але і тут за 2 дні до вторгнення рішення, чи за день, я вже забув, рішення керуючої ради, і тепер він сприймається як один з ініціаторів війни.
Угу.
Чи це так? Ну, очевидно, це був вагомий фактор для виправдання, хоча потім ми не чули більше відсилки до цього рішення МАГАТЕ. Зараз рішення парламенту, воно, до речі, не остаточне. Парламент може прийняти, але чи верховний лідер, чи президент ще мають це імплементувати, затвердити, підписати. Тобто це ще все ще гра. Але я думаю, що довіра в Ірані до МАГАТЕ підірвана остаточно. І фігура Гроссі розглядається як ворожа. І одна з проблем угоди з американцями буде те, що американці будуть казати інспекція МАГАТЕ, іранці будуть пропонувати, очевидно, якийсь інший механізм. Якщо взагалі ця угода буде на столі і буде розглядатися, то оце буде одна із проблем технічних для її затвердження. Тому зараз він швидше на боці Трампа, як вважається.
Ну, мені, чесно кажучи, так теж нібито хотілося б думати, але в певний момент зовсім було інше враження, оскільки Гроссі відверто говорив про те, що все, мовляв, під контролем якраз до початку цього вторгнення. Ну, так я сприймав його слова. А нині він говорить про те, що все-таки він не може заперечити, і МАГАТЕ не може заперечити того, що є підозри, що Іран розробляв таки ядерну зброю, бо про збагачення говорили 80+ відсотків, потім була інформація 60+ відсотків, ну, що врешті-решт забагато для мирного атому, відверто. І міністр закордонних справ Аракчі, коли буквально вчора коментував уже нібито фінальну стадію цього конфлікту, перехід до перемир'я, скажу так, тимчасово, бо я його бачу як перемир'я, говорить про те, що ми не будемо згортати нашу ядерну програму. Він не говорить, звісно, про виготовлення ядерної зброї, але ж все ж таки, ну, десь, знаєте, ховається за цим усе. Я, ну, справді от розцінюю ці святкування на вулицях Ірану як перемогу для них, тому що вони зберегли саме цей збагачений уран. Ну, я так це бачу, от, знаєте, так примітивно в оцій вузькій ніші. Але насправді так, Іран на певний момент виграв, тому що зберіг, як на мене, свій режим, вони будуть правити і надалі. І <clears throat> свого часу Трамп сказав, що величезну роль у цьому питанні, і про це багато писала преса, відіграв саме Катар. Ймовірно, тоді, коли Трамп був з офіційним візитом в Саудівській Аравії, він відвідував і Катар, і вже тоді, певно, виношувалися плани про те, хто може бути посередником у переговорах між Вашингтоном та Іраном, і нібито переговори можуть бути наступного тижня, як сказав Трамп. А отут, пане Сергію, в мене таке вже запитання до вас, вибачте, трішки відійдемо від Ірану, але тут без прив'язки до Близького Сходу ми не можемо розглядати жодне з геополітичних. Наскільки Трамп сьогодні готовий відсторонити взагалі Росію від процесу переговорів про майбутню угоду, яку ви щойно згадали, чи це все-таки поки що, ну, такі речі, маркери не дуже явні того, що Путін стає ледь чи не опонентом Трампу, і я це розглядаю в контексті візиту, згаданого мною міністра закордонних справ Ірану, до Москви. Бо, ну, дуже цікаво це все виглядало, і зник Уран, і очільник закордонного відомства прилетів до Москви. Зрозуміло, що він там не отримав підтримки Путіна, ну, як Путін може піти відверто проти Трампа. І все ж таки, яка роль тут буде Катару надалі і Путіна у переговорному процесі? Якщо він буде, звичайно.
Ну, Катар унікальний перемовник на Близькому Сході. Це країна, яка була спроможна вести неймовірні перемовини, зокрема за першої каденції Трампа. Афганська угода, угода Дохи. Це тільки один з прикладів, насправді їх дуже багато. Країна спромоглася позиціонувати себе саме як незалежний гравець між центрами сили, між Саудівською Аравією, Іраном, Сполученими Штатами, Талібаном, Хамасом, які вони підтримують політичне крило, яке штаб-квартира у них в Дохі. І от немає конфлікту на Близькому Сході, де не було б катарського посередництва. Напевно, за виключенням сирійської кризи, де катарці однозначно зайняли позицію опозиції і фінансували її, і останній анклав в Ідлібі, де Ашара сидів, фінансувався якраз Катаром з Туреччиною. От всіх інших Катар завжди був посередником, тому є всі шанси на те, що саме вони будуть продовжувати цю свою роль. У них спеціальний інститут є для цього. Ну, інститут як, ну, скажімо, інституційні засади для цього є. В МЗС Катару, в адміністрації, коротше кажучи, є спеціальні люди, які цим займаються. Тому шанси є, тим більше, що за першого Трампа вони перебували в блокаді і під загрозою вторгнення сусідніх країн на чолі з Саудівською Аравією і доклали неймовірних зусиль для того, щоб заручитися підтримкою Трампа. І їм тоді це вдалося. Зараз вони, не чекаючи, що буде далі, також заключили величезні угоди з Трампом, які невідомо, як вони будуть реалізовуватись, невідомо, скільки насправді вони заплатять, але вони вже авансом платять для того, щоб бути під захистом Сполучених Штатів.
Угу.
І тому у них значно більше шансів, ніж в Оману, стати таким майданчиком і отримати і угода між Штатами і Іраном буде підписана швидше за все в місті Доха, столиці.
Угу.
Трамп поки що не бачить місця Росії. Я боюсь, щоб Ізраїль його Росію не притягнув як одного з таких гравців. Я вже слухаю ізраїльських експертів, колишніх очільників розвідувальних служб, які кажуть, що ну, може, Трамп на якомусь етапі запросить Росію як одного з гарантів іранської ядерної програми. Для мене це чіткий сигнал, що серед частини ізраїльського істеблішменту є уявлення, що Росія може бути корисно в цьому, і вони будуть просувати цю ідею.
Угу.
От, бо на зараз позиції Росії ослабли, її послуг, в принципі, послуги нікому не потрібні, ні Ірану, ні Сполученим Штатам. Вона буде вносити тільки додатковий шум і ускладнювати для обох сторін ситуацію. Росіяни активно зараз будуть шукати, як себе позиціонувати в новому етапі. Ну, от, але в них не так багато інструментів для цього. Ну, от я бачу тільки загрозу з того, що комусь в Ізраїлі чи в адміністрації Трампа захочеться зробити маленький подарунок Путіну.
Пане Сергію, а чому так Трамп наполягав на посередницькій ролі Путіна? Мені, чесно кажучи, до цього часу не зовсім зрозуміла ця вся історія.
Ну, він так само, як наполягав, так потім і відмовився публічно.
Так.
Так, і сказав, порадив, навіть озвучив це, що було принизливо для Путіна.
Угу.
Що іди, дорогой друг Владимир, займайся справами Росії, а не лізь на Близький Схід. Бо Трампу з якогось моменту Трамп боявся, що у нього вкрадуть перемогу. Участь Росії теоретично, хай на 1% збільшувала шанс того, що кампанія завершиться без американського удару.
Йому треба була яскрава крапка. Він став непотрібний, Путін, для Трампа. А на початковому етапі, коли не було зрозуміло, як будуть розвиватися події і ризики для Сполучених Штатів прямої участі були, можливо, більшими, ніж допустимі, в той момент закінчення кампанії на прийнятних для Ізраїля і Штатах умовах участь Росії могла видаватися їм потрібною. Оскільки дуже швидко стало зрозуміло, що небо повністю під контролем Ізраїлю,
Угу.
Росія стала непотрібна.
Цікава версія. Тобто, фактично, Трамп використав в темну Путіна, так я розумію, на даному етапі? Ну, в цьому проміжку часу.
Ну, так, ну це було ж буквально декілька днів, менше тижня.
Нині прозвучало там кілька заяв від згаданих вами, звісно, пане Сергію, про те, що Володимир має зайнятися питаннями російсько-української війни. І я хотів би тут запитати вас, а скажіть, будь ласка, а наскільки сильно зобов'язана Росія Ірану? І через угоду підписану, і через допомогу свого часу Іраном Росії в розробці, постачанні шахедів і так далі. В них наскільки є певними, ну, великими зобов'язання взаємними і швидше, знаєте, зобов'язання Росії перед Іраном? От я чому запитую про це? Тому що візит Аракчі до Москви фактично нічого не дав Ірану, ну, принаймні того, що в публічній площині було, то я не бачив жодного повідомлення, що Росія там, окрім стурбованості, чимось допомогла Ірану. На цьому тлі якось зіпсуються в них відносини, чи там просто без ніяких взаємних зобов'язань все так, як було, так і буде?
Це вимушені відносини насправді. Це відносини двох парій. Чим більше Іран під санкціями, чим більше Іран відрізаний від світу, тим менше у нього шансів розвиватися без когось, без партнера. Таким партнером є Росія. Для Росії чим цінний був Іран, він не зважав на санкції, оскільки всі інші країни пропускають сірий імпорт, допомагають, намагаючись приховати, допомагають Росії. То Іран не приховував, тому що проти нього вже всі санкції введено. І це єдина його цінність для Росії. І єдина, знову ж таки, цінність Росії для Ірану.
Угу.
В них були великі плани разом з цією угодою. Це коридор північ-південь. Росія марить великим океанічним морським портом на теплих морях, для того, щоб не залежати від Чорного моря і Балтики. Для цього їм треба був Іран, для цього вони зараз говорять з Талібаном про можливість будівництва через територію Афганістану двох доріг на Пакистан і, знову ж таки, на Іран. От, Росія не стільки не зобов'язана Ірану, скільки хотіла використати Іран в своїх інтересах, будучи обмеженою в ресурсах, зовнішніх контактах,
Угу.
і в можливостях. Однак, ну, вчора, наприклад, вийшло розслідування The Insider, де опубліковані документи ФСБ про систематичні спроби іранських спецслужб різних здійснювати шпигунську діяльність на території Росії, щоб знайти технології, матеріали, знання, тобто людей або інструкції там, до зброї, до різних виробничих процесів. Я впевнений, що Росія так само має шпигунську агресивну свою мережу в Ірані, знаючи корумпованість іранського істеблішменту і, зокрема, сектору безпеки. І країни ведуть таку, ну, трошки холодну війну між собою, незважаючи на зовнішню обгортку великої дружби. Іранський істеблішмент, їхня голова повернута не на Росію. Вони дивляться на Лондон, на Захід, вони хотіли бути там. Їх обставини загнали в той глухий кут, в який, ну, обставини і вони самі, їхні рішення, в якому їм не залишається шансу, крім як співпрацювати з Росією.
Але ж така сама от історія зі зливом документів, про що ви говорите за інсайдер, сталася буквально пару тижнів тому, коли у New York Times опублікували нібито документ також ФСБ, де мовиться про те, що Китай шпигує в Росії і в тому числі в Арктиці. Ну, така якась схожа історія, дружать, дружать, але між собою трішки ворогують. То тепер з перспективи відносин Ірану, зараз не про Китай, а і Росії, вони як для вас виглядають?
Ну, швидше, ну, ці відносини будуються не так, як вони хотіли б, а так, як вони можуть. Якщо Іран залишиться підсанкційним, якщо не піде на угоду, бо я, наскільки розумію, Трамп готовий на багато що, щоб Іран підписав папірець.
Так.
Трамп реально зніме санкції, принаймні більшу частину, принаймні поступово.
Угу.
Якщо це буде, то відносини будуть стрімко деградувати ірано-російські.
Угу.
Якщо ні, то в незалежності від їхніх бажань вони змушені будуть далі співробітничати.
А наскільки вплине от зняття санкцій проти Ірану на послаблення позиції Росії? Я і в контексті там поставок іранської нафти, можливо, до Європи, ну і так далі.
Ну, тут цікаве питання. <laughs> Якщо будуть зніматися санкції, то Іран повернеться як повноцінний гравець на ринок, зможе продавати без дисконту.
Перепрошую, ви допускаєте повне зняття санкцій з Ірану?
Я не знаю, перше, бо це треба буде спеціалістом по Трампу, а я не спеціаліст по Трампу.
Ага. <laughs> Ну, певно, таких і немає, да?
Бо немає да, немає політики Сполучених Штатів, є політика Трампа.
Ага. Ага.
Як на мене, я можу помилятися. От. А з Трампом, мені здається, обережно так зроблю припущення, можливо, все, що завгодно.
Ну, відверто, я вам скажу, враховуючи те, що вже кілька десятків, мабуть, років поспіль Іран залишається країною-терористом за рішенням Держдепу США, тут знімуть і цей статус із них, ну, це тоді взагалі переверне весь світ, як на мене.
Ну так, <clears throat> до речі, цей статус. Касем Сулеймані, якого в 2020 році за наказом Трампа було знищено в Іраку, в 2003 чи 2002 році був на тісному контакті з ЦРУ, і вони обговорювали повну нормалізацію відносин між двома країнами.
Угу. Угу.
І тільки вписаний в промову Буша Іран як частина осі зла повністю скасував цей тренд. Вони при Бушеві після 9/11 були готові на повне відновлення відносин, на відкриття посольств, на встановлення дипломатичних відносин, на взаємне визнання.
Угу.
Тобто це вже було, це не вперше.
Тобто, пане Сергію, історія із Талібаном і Росією, їхні дружні відносини, це вже також не нове виходить?
Ну, частково нове, частково не нове.
Угу.
Там з якогось моменту вони почали взаємодіяти. До, скажімо так, десь з моменту, як стало зрозуміло, що Чечня упокорена Росією, почалася інтенсифікація спочатку таємних, потім явних контактів з Талібаном.
Виходить, що світ потроху рухається до примирення із не просто мусульманським світом, а з терористичними організаціями, які відверто кошмарять, вибачте, півсвіту, але з ними встановлюють дипломатичні зв'язки. Ну, я принаймні так це бачу, на жаль. Пане Сергію, да, прошу.
Ну, у нас є Сирія з президентом, який сам себе призначив, Аш-Шара, який був в Ісламській державі, потім був в Аль-Каїді, від всіх пішов, став незалежним.
Ну так.
Тепер з ним всі зустрічаються, радо обнімаються. Так що так, це тренд, який в сходознавстві називається відмова ісламістів, джихадистів від глобальності і перехід на локальний рівень. Відмова від того, щоб воювати з Заходом, а на користь того, щоб встановлювати свою владу в своєму селі, районі або своїй країні.
А наскільки давній це тренд у них?
Це буквально, скажімо так, розгром Ісламської держави – це початок цього тренду, тобто от останніх декілька років.
Тобто фактично всі цілі, які ставили перед собою свого часу Сполучені Штати Америки щодо цього, ну, не те, що повністю досягнуті, але проміжні результати позитивні є. Я так це бачу тоді.
Так, і причому це результати які? Це не відбулася еволюція поглядів самих учасників джихадистських угруповань.
Пане Сергію, дякую вам. Дуже було цікаво. Справді, я думаю, що глядачі достойно оцінять ваші відповіді, професійні і влучні.
Дякую.
І ми дещо привідкрили сьогодні завісу перспективи врегулювання ситуації на Близькому Сході, яка, друзі, прямо пов'язана із Росією і російсько-українською війною. Залежність абсолютно очевидна. Тому це питання дуже важливе, і ми будемо до нього повертатися ще неодноразово. Дякую вам, пане Сергію.
Дякую.